Там або ну, намагаються бути по типу об'єктивними, що от там така історія, а тут така історія. І потім вони, я помічав багато разів, що під такою прихованою, ну так, приховано вони просувають певні наративи, які потрібні, так чи інакше. Там трошки правди дали, а там раз вкрутили потрібний фейк. Потім знову продовжили правду і трошки там прибрехали. От тут як їх розрізняти? Тому що, ну, насправді це найважчі такі акаунти, які ти тим більше або підписаний на них, або ти їх читаєш. Тому що якщо хтось, на кого ти підписаний, теж їх читає або лайкнув, то ти, відповідно, теж бачиш це все в своїй стрічці.
Ну, ви абсолютно праві. Те, що соціальна мережа Twitter, яка зараз і називається X, на жаль, вона коли Ілон Маск став її власником, от, вона стала таким майданчиком для поширення російської дезінформації, зокрема. От, недавно з'явилося дослідження, зроблене Європейським Союзом, де це просто отримало таке підтвердження. І знову-таки це тактика російської дезінформації і пропаганди, коли вони замішують якусь неправду, маніпуляції, звичайно, вони замішують до якоїсь правдивої інформації. Бо якщо це буде якийсь абсолютно фейк, який не налазить на голову і не має нічого спільного із правдою, то надзвичайно мала ймовірність, що люди в нього повірять. А якщо до якогось фейка додати правдивої інформації, то це дуже сильно заплутує людей. Тому, знову-таки, треба обережно ставитися навіть до інформації, яка на перший погляд виглядає правдивою, вірогідною. Можливо, ви навіть щось бачили по телебаченню, щось таке, але додають якісь моменти, які перетворюють цю інформацію на маніпулятивну, на таку, яка має на меті ввести нас в оману фактично.
Маніпулятивний, вирваний з контексту інформація. Цим часто, на мою суб'єктивну думку, але грішать наші закордонні колеги, друковані ЗМІ, і інколи телебачення і радіо, які ретранслюють, до речі, те, що пишуть друковані ЗМІ, там вони поважні, так, з посиланням на власні джерела.
Поважні?
Я от ще коли навчався в інституті, нас вчили, що Washington Post, New York Times, Economist, там, Bild і так далі, це, ну, треба на них рівнятися і так далі. А от виріс і розумію, що ні, не треба, тому що ці нікому не названі джерела, ну, часто густо, але повідомляють не просто неперевірену, а або вирвану з контексту, або неправдиву інформацію. Як з цим фейк-ньюзом боротись? Чи навмисний він, чи це теж елемент російської роботи на зовнішній арені інформаційній, чи це просто, ну, знаєте, закордонне ЗМІ, воно ж в першу чергу наточене на що? Щоб більше було продажів, більше грошей, вони всі комерційні. Це погоня за заголовком, чи це систематична робота?